Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Пропоную вам сьогодні рецепт дуже смачного сніданку і дуже корисного. Я натираю на дрібненькі тертості моркву, сюди натираю масло, додаю меду і вкидаю горіхи. Далі я спекла блинчики і начиняю отаким фаршем наші млинці. В маслі розчиняється вітамін А, якого дуже багато в моркві. Він корисний для поліпшення зору. Мед протидіє простуді, а горіхи корисні для мозкової діяльності. І це виходить у нас ідеальний сніданок. Загортаємо отакий наш фарш у блинчики. І можна пити з чаєм. Можна просто їсти на сніданочок. Отакі блинчики виходять у нас. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такий корисний сніданок.